Ми тепер розмовлятимемо про, ну, головно про ер ен бе о, і також поговоримо ще й про, про не про падіння, не, не дай Боже, ще значить, наврочити, про відправлення у вільну, у вільне плавання гривні, як це може вплинути на соціальну ситуацію в нашій країні, із Костянтином Матвієнком, політичним експертом. Добрий вечір, пане Костянтине.
Добрий вечір.
Не буду сьогодні задавати таких тривалих у часі запитань, просто скажу, будь ласка, ваша думка з приводу того, що має сьогодні вирішити ер ен бе о остаточно, щоб якимось чином вплинути на ситуацію і зняти напругу військову між Україною та Росією, і якимось чином вирішити питання Сходу і питання, перш за все, України, де немає терористів.
Ну, передусім, ер ен бе о скликано запізно. Тобто було зрозуміло, що терористи будуть проводити вибори, були зрозумілі наслідки цих виборів. Отже, треба було скликати ер ен бе о і приймати рішення на ньому до того, як в неділю відбулися ці так звані вибори в Де Ен Ер і Ел Ен Ер. Тепер ер ен бе о, звичайно, що називається вже навздогін, буде приймати ряд рекомендаційних рішень, які стосуються і ще раз нагадати про необхідність закриття кордону з Росією, хоча, судячи з усього, технічних і військових можливостей для цього не передбачається. Я не скажу, що їх немає, але принаймні якихось рішень, які б конкретно фіксували виділення відповідних ресурсів, ми, очевидно, на ер ен бе о не побачимо. Так само ми не бачимо найголовнішого, що має зробити ер ен бе о. На сьогодні вже зрозуміло, що Росія веде війну в Україні. І от констатації юридичного факту війни, на жаль, ми не бачимо. Ми бачимо, що Україна домовилася з Російською Федерацією в інтересах Російської Федерації про ціну на газ на оцей от опалювальний період. Ми не бачимо, що Росія з одного боку вимагає, щоб Україна сплатила так звані борги за, за газ, а з іншого боку, Україна не виставляє Росії е, судових позовів щодо величезних, колосальних, трильйонних збитків, завданих Росією внаслідок окупації Криму і війни на, на Донбасі, включно з людськими жертвами. Отже, на жаль, рішення ер ен бе о, не хочеться вживати слово імпотентне, але, скажімо так, малозначуще.
А, на вашу думку, сьогодні мав виступити е, Путін. Ну, до цього часу ми не маємо е, того відео, де б він виступав, принаймні звертався до е, якогось більшого числа людей, не лише до свого оточення, і з певною заявою. А цю заяву очікують. На вашу думку, що, е, на що очікує Путін, перш ніж він скаже своє слово?
Власне, може бути безліч причин, чому він не виступив, включно з поганим настроєм, наприклад. Але думаю, що Путін очікує реакції Заходу. Направду, реакція Заходу відбулася раніше, ніж реакція української влади, мається на увазі дієва реакція Заходу. Передусім сказано, що ні про які зупинення санкцій мови бути не може. Сказано так само, що санкції мають посилюватися. З іншого боку, Австрія і Угорщина вже виступили з більш м'якою позицією щодо Російської Федерації. Франція майже остаточно прийняла рішення, що п'ятнадцятого листопада ні про яку передачу першого містраля, як це планувалося попередньо, для Російської Федерації мови бути не може. Так само ми пам'ятаємо, що Російська Федерація провела випробування ядерної тріади. І причому таке провокативне випробування, що зафіксувало НАТО. Тобто російські бомбардувальники входили в повітряний простір або наближалися до повітряного простору ряду країн НАТО, включно аж з боку Атлантики на Португалію. НАТО за це зафіксувало, НАТО звернулося до Росії з вимогою роз'яснень. Цих роз'яснень НАТО не отримало від Російської Федерації. Отже, Росія поводиться гранично нахабно щодо безпеки на європейському континенті, безпеки в світі, безпеки довкола України. Ми пам'ятаємо, що російська ракета «Іскандер» вже наближені до, максимально до українського кордону. Отже, Російська Федерація продовжує демонструвати свою, даруйте за неефірний термін, обезбашеність. Та? Тобто вона втратила, мені здається, в особі свого президента, втратила відчуття реальності, і вона рухається в напрямку ескалації конфліктів.
Під час Карибської кризи на початку шістдесятих років, по-моєму, шістдесят третій рік це був, якщо я не помиляюсь, а, тоді вдалося домовитися, ну, звісно, інші масштаби, але ми не знаємо, в що може перерости цей конфлікт, тому е, не можна говорити менші масштаби чи більші масштаби, масштаби серйозні.
Так.
Протистояння між Заходом та Росією, і в тому числі ще й Україною. А, тоді вдалося домовитися Хрущову та Кеннеді е, з якимись поступками з обох сторін, але, в принципі, розуміння було знайдене. А, ну, Куба залишилась радянською, фактично, там були якісь інші поступки. А зараз буде шукатися це порозуміння? Чи, знаєте, Путін буде й далі підтягувати свої іскандери, тополі, там, точки У, що він ще підтягуватиме, і стоятиме, знаєте, ото як е, пацан з двора з якоюсь оринкою біля входу і чекатиме, що хто вийде, а я його по голові вдарю. Ну, тобто,
У, у випадку з Карибською кризою обидві сторони насправді прагнули домовитись, тому що е, все-таки інтелект і досвід Хрущова не можна порівняти з інтелектом і досвідом і відповідальністю Путіна. Е, власне кажучи, розв'язати ядерну війну не хотіли ні Кеннеді, ні Хрущов, тому що усвідомлювали її наслідки. В даному разі бажання домовлятися немає. Тобто, пам'ятаєте, що Путін заявив, що Росія – це той ведмідь, який виходить з тайги і бере те, що йому потрібно. З такою заявою зрозуміло, що Російська Федерація не буде зважати на позицію Заходу, не буде зважати на інтереси власного народу, який вже потерпає і від санкцій, і від злиднів, і від е, того, що його люди просто гинуть в Україні, на Донбасі і в інших територіях, то, відповідно, говорити про те, що Путін намагається домовитися, не доводитись, не доводиться. Захід справді підходить з мірками Карибської кризи. Тобто він Путіна розглядає як цивілізовану людину, яка відповідальна перед людством за те, щоб людство не було знищено. Так от цієї відповідальності просто немає.
у мене ще два запитання до вас. Свого часу Буквально за кілька днів фактично до початку кривавого Майдану, до вісімнадцятого лютого, я спілкувався з Сергієм Дорофєєвим, колись він був ведучим, працював тут на території України. І він сказав, я кажу, як ти думаєш, чим закінчиться Майдан? І він сказав, знаючи те, що знаю, розуміючи якісь рухи, які відбуваються, я можу сказати, що ні до чого хорошого це не призведе і буде якийсь трагічний фінал. Власне, він стався трагічний фінал. Скажіть, будь ласка, ну, ми перемогли в результаті, але фінал був все-таки трагічний, тому що багато людей загинуло. Ви, як людина досвідчена, політолог, політичний експерт, як ви вважаєте, коли буде оця точка кипіння, коли буде точка неповернення і коли має вирішити це питання вже от військовому протистоянні між Україною та Росією, і за вашим відчуттям, і за вашим розумінням, чим це закінчиться?
Знаєте, тут досвід абсолютно не може бути застосований, тому що ми маємо безпрецедентну ситуацію і, власне кажучи, прогнозувати поведінку божевільного дуже важко, тому це, очевидно, не до мене. Якщо говорити про російські ресурси, то у Росії в кращому разі ресурсів років на два для того, щоб навіть не в ситуації війни з Україною, навіть не в ситуації санкцій, а якби всього цього не було, а було лише падіння цін на нафту і внутрішня інфраструктурна криза в Росії, в цьому випадку в Росії запас міцності на два роки. У випадку війни цей запас міцності набагато менший. Але слід пам'ятати, що саме поранений звір найбільш агресивний, саме в агонії він найбільш небезпечний для оточуючих. Тому думаю, що протистояння зараз наростатиме. На спад воно може піти, гадаю, на початку лютого місяця. Але що відбудеться до цього? Чи будуть пробивати коридор по суходолу на Крим? Чи відбуватимуться терористичні акції? Росія повсякчас загрожує Україні саме терористичними акціями на інфраструктурних об'єктах. Метро, електростанції, транспортні комунікації в портах, на залізницях. Отже, на жаль, нам треба бути готовим і максимально мобілізованими для цього протистояння. Мобілізації, знов-таки, в сьогоднішніх рішеннях ер ен бе о не проглядається. Тобто жодних, ну, можливо, є секретна частина цих рішень, будемо сподіватися, але жодних мобілізуючих рішень ер ен бе о тут не приймало.
Останнє запитання, у нас буквально сорок п'ять-п'ятдесят секунд, тому е, ваша думка з приводу того, до чого може призвести в соціальному, політичному плані від, е, оце от те, що гривню відпускають фактично з завтрашнього дня у вільне плавання і не прив'язуватимуть її до курсу дванадцять дев'яносто п'ять.
Отже, направду панікувати не треба. Власне кажучи, у населення великі запаси в доларах, і я не думаю, що обвал буде різким. З іншого боку, є проблема того, що різко знеціняться заощадження в гривні. Ну, от вони знецінювалися, починаючи там з початку року, так, гривня була, пам'ятаємо, вісім, зараз вона сягла майже чотирнадцять. Не треба з цього приводу перейматися тим, що виникнуть якісь критичні моменти, різко підвищаться ціни. Цього не буде. І тут ми повинні це контролювати. От, ну, і от, хоче Кличко підвищити ціни на метро. Це безвідповідально і зараз не потрібно. Падають ціни на нафту, отже, має Скорочуватись вартість на бензин, але, на жаль, на бензин в доларовому еквіваленті. В гривні бензин буде лишатися або таким, або трохи підростатиме. Власне кажучи, треба бути готовим до економії, як в домогосподарствах, так і в державі. Але панікувати сильно з цього приводу, я не думаю, що є потреба. І не забуваємо, що нас реально підтримує світова спільнота. Думаю, для стабілізації курсу гривні вони певні кошти виділятимуть.
Дякую.
Нацбанк сказав, що п'ять-десять мільйонів гривень щодня вони будуть для визначення курсу, для адекватного ринкового визначення курсу, вони будуть на ринок викидати. Тому ситуація неприємна, але не трагічна.
Дякую вам дуже. Костянтин Матвієнко був з нами, політичний експерт.
Дякую вам.
Власне, встигли поговорити про все. Спасибі вам за ваші думки, за вашу аналітику.